Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о восьмій годині та повтор у середу і суботу о сімнадцятій годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».
Вітаю, друзі! Це п'ятий випуск «Довідника ветерана». Мене звати Майя Кучеренко. Після служби повернення до роботи – це один із ключових кроків. І для когось він природній і простий, а для когось це питання з багатьма «але». Сьогодні розберемося, які можливості є у ветерана, як повернутися на попереднє місце, що робити, якщо стан здоров'я не дозволяє, як здобути нову спеціальність і хто готовий допомогти. Основні речі, які варто знати. Якщо ветеран після демобілізації може працювати, він має право повернутися на своє попереднє місце. Якщо стан здоров'я не дозволяє, можна отримати іншу посаду, яка підходить, це має погоджуватися за результатами медогляду. Якщо змінити професію, є безкоштовні курси від служби зайнятості. Як, крім державних програм, працюють також ініціативи бізнесу. Деякі компанії вже зараз мають програму для ветеранів з навчанням, стажуванням і менторством. Про можливості для ветеранів, які надає Центр зайнятості, розповість більше начальник Ладижинського управління Вінницького обласного центру зайнятості Колотило Марія Віталіївна. Марія Віталіївна, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка,
Вітаю всіх слухачів Подільського радіо.
розкажіть, будь ласка, який найчастіший запит, з яким ветерани приходять до вас?
Ви знаєте, дорогі друзі, наш основний лозунг – робота існує для тих, хто її шукає. А ветерани – це настільки особлива категорія громадян, які потребують в перші, першу чергу після повернення з війни реабілітації, адаптації. Дуже часто буває це довготривале лікування. І ми в першу чергу починаємо з фінансової підтримки, з допомоги по безробіттю.
Угу.
Ми співпрацюємо з різними ветеранськими хабами, соціальними структурами нашої Ладижинської громади і запрошуємо ветерана ставати на облік зразу після повернення і отримати допомогу по безробіттю.
Угу.
Всім застрахованим особам, напомню, що застраховані особи – це ті, які мають хоча б п'ять днів страхового стажу, мають право на допомогу по безробіттю від три тисячі шістсот до мінімальної зарплати, до восьми тисяч. Наші ветерани мають право протягом трьох місяців отримувати по вісім, по вісім тисяч щомісячно.
Угу. Угу.
І потім уже під час перебування на обліку, під час цієї фінансової підтримки, ми вже проводимо співбесіди. Ми вже визначаємося, да, з їхніми, з їхніми бажаннями, з їхніми нахилами і підключаємо відповідні активні програми за бажанням відповідного ветерана.
Угу. А, які зараз спеціальності найбільш популярні?
Е, У нас дуже багато актуальних вакансій. На сайті Державної служби зайнятості опрацьовується щоденно понад двісті тисяч вакансій. В нас по Ладижину ми маємо щодня шістдесят-вісімдесят вакансій. Ви знаєте, що да, на нашому ринку стоїть мегапідприємство, Вінницька птахофабрика, і туди є дуже великий спектр <clears throat> наявних вакансій.
Угу.
Та й крім того, по нашому місту є багато і інших закладів, інших установ, де потрібні вакансії і водіїв, і електромонтерів, і слюсарів К П А, і електрогазозварювальників, і фармацевти, провізори.
Угу.
Це настільки актуальні вакансії, і інженерні посади. Так що в нас дуже різношерстний вид вакансій, а продавці і кухарі – це теж, ну, майже перші місця.
Угу.
Але що я хотіла сказати ще по поводу цього питання. У нас дуже велика нестача чоловічих рук. Розумієте, да, що зараз під час війни, да, сильна сторона, да, воює, а слабша сторона освоює професії е, чоловічого характеру.
Так, звичайно, це велика проблема.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
Повертаючись до теми нашого ефіру, все-таки от до вас приходять ветерани. Що найважче для них у пошуку, у пошуку роботи? От з чим ви стикаєтеся?
Ну, саме перше – це проблеми зі здоров'ям. Так, як я говорила, на вісімдесят відсотків наші ветерани не можуть приступити до тої роботи, яку вони мали перед, перед війною.
Перед тим, як...
Да, перед війною.
Угу.
І ми стараємося в цих питаннях їх підтримати. Якщо це ветеран, який не працюючий, він звертається до нас, ми активно займаємося пошуком роботи, надаємо йому фінансову підтримку. Ми пропонуємо послуги з профорієнтації, може він хоче змінити кар'єру чи підвищити свої кар'єри.
Угу.
Безкоштовні вебінари проводимо. На сайті Державної служби зайнятості можна підключитися, під, пройти любий, любий вебінар на, на любу тему, яка важлива для ветерана. Ми навчаємо, ми підвищуємо кваліфікацію, перенавчаємо, ми даємо ваучери на навчання. Ми, якщо ветеран бажає відкрити власну справу, пропонуємо взяти участь в грантових проєктах на відкриття ветеранського бізнесу. І я думаю, що підтримку даємо дуже активну і стараємося, да, в цих питаннях, да, допомогти.
Тобто, я так розумію, отримати нову професію через центр зайнятості можливо. Які можливості для навчання зараз доступні?
Ми навчаємо доросле населення. Постанова двісті шістдесят чотири передбачає навчання дорослого населення безробітних громадян, які зареєстровані в службі зайнятості. Вони мають право вибрати відповідний навчальний заклад, відповідну професію. І ми зв'язуємося з навчальними центрами. У нас в області, в Україні наявних вісім центрів професійно-технічної освіти, де навчається наше доросле населення.
Угу.
Це і Рівне, це Івано-Франківськ, це Одеса, це Львів. І навчання дуже актуальне, тому що воно організовується щомісячно по мірі набору групи в той чи інший навчальний заклад.
Угу.
Навчаємо тільки на робітничі професії. Ну, якщо фахівець ай ті-технології – це теж робітнича професія, то ми на таку професію навчаємо. І на керувальників агродронами, і складальників квадрокоптерів, ну, різні дуже робітничі професії. Навчання проводиться в сучасних, сучасних <clears throat> закладах освіти. Це навчання продовжується від півтора місяця до одинадцяти місяців. Наші безробітні проживають в сучасних гуртожитках готельного типу, двохмісних, при наявності відповідної комп'ютерної техніки. Дуже актуальне тим, що сьогодні вони проходять теорію, а завтра практику.
Угу.
Дуже гарне засвоєння матеріалів, викладачі всі професора. І саме основне, ці програми націлені на пропозиції роботодавців.
Угу.
Кого, на який вид, да, кого потребують, да.
Кого потребують, на того і навчають.
От, і може бути проводитися індивідуальна форма навчання, наприклад, якщо безпосередньо ветеран, і якщо це може майстер по ремонту побутової техніки, чи це взуттєвик, чи, та, чи там інша яка професія, яка потребує індивідуального навчання, це безпосередньо викладач і людина, яка проходить навчання.
Угу.
Після закінчення отримують документ державного зразка і можуть приступити до роботи.
Клас, дуже, дуже класна можливість. А, найголовніше, як потрапити на це навчання, куди звернутися, з якими документами, розкажіть.
Угу. Для учасників бойових дій, згідно постанови вісімсот дев'яносто чотири, є дуже гарна пропозиція, експерим-, впроваджується експериментальний проект. Якщо наші ветерани навіть працюють чи не перебувають на обліку, вони можуть навчатися. Саме основне – зробити три кроки: вибрати напрямок, вибрати навчальний заклад, подати заяву і заключити угоду. Все остальне вирішує Державна служба зайнятості. Вони можуть це подати як онлайн, через сайт Державної служби зайнятості, через Дію, через особистий кабінет, так і можуть звернутися до центру зайнятості, отримати консультацію, спеціалістом вибрати відповідний навчальний заклад, відповідну посаду відповідну професію, а далі все робимо ми.
Угу.
Ми зв'язуємося з навчальним закладом, підключаємо під Zoom. Це навчання може бути онлайн, офлайн, може бути дистанційне, може бути дуальна форма навчання.
Угу.
Залежно від того, від того, як бажає ветеран, ми проводимо це навчання. Ми можемо надавати ваучери на навчання нашим ветеранам, нашим захисникам, захисницям, які звільнилися з військової служби. Ваучер на навчання – це навчання, яке передбачає підвищення кваліфікації.
Угу.
Якщо ветеран має навіть права водія, в нього вже є робітнича професія.
Угу.
Він може підвищити свою кваліфікацію, він може підвищити свою спеціалізацію навіть у вищому навчальному закладі. Якщо він, наприклад, там має базову вищу освіту, наприклад, посаду електрика, а хоче підвищити на інженера свою спеціалізацію на інженера-енергетика, або, наприклад, це педагог, а хоче здобути професію психолога, що зараз дуже актуальна професія психолога, да, в наш час.
Так.
От ветеран вибирає навчальний заклад, ми зв'язуємося з навчальним закладом, видаємо ваучер на навчання. І якщо це навчання, наприклад, сорок п'ять тисяч передбачається, ветеран вступає, вступ, вступає в навчальний заклад, ми про це домовляємося, домовляємося з приймальною комісією, щоб це була співбесіда, а не мультимедійні тести, як проходять наші, наші випускники шкіл.
Угу. Угу.
Потім навчальний заклад дає нам документ про те, що ветеран зарахований, ми сплачуємо тридцять тисяч, а вже остальну суму п'ятнадцять тисяч сплачує ветеран і має право на навчання, на підвищення свого вже рівня.
Угу.
Да, чи, чи він хоче здобути професію спеціаліста чи магістра, нема різниці. Тут задіяні різні, різні види навчання, як да, робітничі, так і вищого напрямку, вищих навчальні заклади задіяні.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
А, Марія Віталіївна, скажіть, будь ласка, чи надає центр зайнятості юридичні консультації з питань працевлаштування?
Ну, служба зайнятості надає консультації з питань законодавства про зайнятість. Ми нашу безробітну особу, наприклад, нашого захисника чи захисницю, от, проводимо від отримання статусу безробітного і до працевлаштування. Ми визначаємося з його проблемою, з його бажаннями і проводимо це, тому що є відповідні законодавчі акти, які вони не можуть знати. Ми абсолютно співпрацюємо і проводимо його від статусу безробітного до робочого місця.
Угу.
І потім, навіть якщо за бажанням ветерана, протягом півроку можемо вести, проводити кейс-менеджмент і консультувати і з питань, з тих чи інших питань нашого ветерана.
Угу.
Можемо проводити супровід, відповідний супровід.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
Ну і наостанок ще хочу запитати про підтримку ветеранів з інвалідністю саме. Е, наскільки можливо от ветерану з обмеженими, з обмеженими можливостями влаштуватися на роботу?
Державою розроблені дуже великі пільгові програми при працевлаштуванні ветеранів на роботу, і тим більше, якщо вони мають групу інвалідності. Якщо роботодавець бере на роботу ветерана, учасника бойових дій, або особу з інвалідністю, або особу, якій залишилося п'ять і менше років до настання права на пенсію, та, бо кажуть, що мені п'ятдесят п'ять, мене ніхто на роботу не бере.
Угу.
Неправда. Державою передбачені компенсаційні виплати. Ми роботодавцю компенсуємо п'ятдесят відсотків фактичних витрат за працевлаштування такої категорії громадян, але не більше мінімальної зарплати.
Угу.
Кожен місяць, кожен непарний місяць протягом року на рахунок роботодавця зараховується відповідна сума п'ятдесят відсотків фактичних витрат, але не більше мінімальної зарплати за працевлаштування учасника бойових дій або особи з інвалідністю.
Угу.
А для учасників бойових дій, які мають групу інвалідності, другу і першу, згідно вісімсот дев'яносто третьої постанови, надається компенсація роботодавцю на облаштування робочого місця. Якщо це друга група інвалідності, на облаштування робочого місця виділяється вісімдесят тисяч, це десять мінімальних зарплат.
Угу.
Якщо це перша група інвалідності, виділяється сто двадцять тисяч, це п'ятнадцять мінімальних зарплат. Але саме основне, роботодавець має взаємодіяти з ветераном, визначитися з його індивідуальною програмою реабілітації, що необхідно для даного ветерана. Да? Якщо це є проблема з позвонком, а він першокласний водій, да? Йому треба, він хоче працювати водієм, так як він і працював до війни, але він не може, тому що йому треба амортизація.
Угу.
Ми купляємо відповідне амортизаційне крісло, вони коштує, воно коштує не менше вісімдесяти тисяч, і воно обладнується на відповідний автомобіль чи, чи автобус, нема різниці там на якому транспортному засобі він працює, і ветеран може працювати.
Угу. Людина може працювати.
Да. І якщо, наприклад, в нас така була ситуація, я дуже люблю наводити цей приклад, молода особа, ну, цією пільгою можуть, крім ветеранів, і користуватися застраховані особи.
Класно. Угу.
От, в нас була молода особа, яка перебувала на обліку, в нього проблеми з, зі слухом. Ми працевлаштували його до роботодавця, запропонували роботодавцю облаштування робочого місця. Роботодавець каже, в мене все є на робочому місці. Тоді ми йому пропонуємо, давайте купимо навушники. Він зразу стоп. А скільки це буде коштувати і хто буде за це платити?
Угу.
Значить, виявилося, що навушники коштували сто десять тисяч, вісімдесят тисяч компенсували ми, а остальних тридцять тисяч компенсував роботодавець за власним бажанням. Він не зобов'язаний це робити, це вже міг компенсувати і безпосередньо вже ця людина, яка працевлаштовується, але роботодавець виявив таке бажання.
Угу.
От, і це дуже така важлива пільга, це дуже важлива підтримка, це сприяє працевлаштуванню наших ветеранів. І якщо ветеран хоче відкрити власну справу, на облаштування свого робочого місця він має право отримати цих вісімдесят чи сто двадцять тисяч, залежно від того, якщо він має відповідну групу інвалідності, да, має відповідне обмеження.
Угу.
І, і якщо, наприклад, наших ветеранів не звільнювали з роботи, не звільняли перед уходом на війну, і при поверненні вони вже не можуть зайняти своє робоче місце в зв'язку з якимись відповідними травмами, то на облаштування іншого робочого місця на даному підприємстві, куди його переводять, ми теж виділяємо кошти в розмірі вісімдесят чи сто двадцять тисяч на, на дійсно для те, щоб людина могла працювати.
Угу. Угу.
Може, це бухгалтер, це може бути комп'ютерна техніка, ноутбук, може це бути масажист. Ми можемо, ми купили, ми купляли масажний стіл в центр реабілітації, залежно від бажання.
Угу.
Якщо це проблеми, з, наприклад, з, з лімфосистемою, це може бути відповідна вентиляційна система. Ну, все, що потрібно для облаштування робочого місця ветерана, ми все можемо закупити, але не ми закупляємо, закупляємо, робот-, закупляє роботодавець, а ми в п'ятиденний термін по пла-, да, да, по платіжних інструкціях компенсуємо.
Роботодавець. Компенсуєте.
І роботодавець має право звернутися за такою, за такою компенсацією на протязі півроку, півроку з дня працевлаштування людини. І це не обов'язково безробітна особа, і це не обов'язково особа, яка праце-, працездатного віку, це може бути і пенсіонер.
Угу.
Тут ідуть такі умови. От саме основне, щоб роботодавець створював робочі місця для осіб з інвалідністю. І на любих умовах, які потрібно для такої особи, чи це повний робочий день, чи це неповний робочий день, чи це неповна робоча неділя, нема різниці. Саме основне, щоб роботодавець працевлаштував цю людину згідно наказу.
І щоб людина працювала.
І щоб людина працювала, да, і була задоволена, да, своїм робочим місцем.
Марія Віталіївна, я вам щиро дякую, що поділилися цінною інформацією.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
Повернення до роботи після служби – це не просто про працевлаштування, це про новий етап, нові виклики, а іноді нову ідентичність. Але також це й про нові можливості – освіта, професійне навчання, підтримка від держави, приватних компаній, громадських організацій – усе це існує. І найголовніше, це все працює. Але головне, друзі, це ваша внутрішня готовність. Готовність починати знову або ж обирати інший напрям, вчитись, пробувати і йти своїм шляхом. Навіть якщо здається, що ви ще не готові, це нормально, ніхто не має бути готовим одразу. Головне, знайте, ви не самі, допомога є. Цей випуск – це частина проекту «Довідник ветерана». Дякую, що провели цей час з нами. Бережіть себе.
Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о восьмій годині та повтор у середу і суботу о сімнадцятій годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».